Туторіал, як фарбувати вії.
Да. Ну, беремо кісточку, обмокуємо. Забираємо, якщо у вас зайве. Ну, мені не очень воно подобається, бо в мене є ще три від Гамбі. Коротше, я кліпаю, але мені так <laughs> добре.
А знизу?
<laughs> І потім е, ватними дисками то витерти.
Зараз покажу.
Я просто нижні не, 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 не можу. У мене самі чули. Ну, пахне, але мама моя палить всякі олійки.
А Меланія, це що?
І вона... Мама моя шаманка. <laughs> Во.
Меланія, понюхай.
Та я нюхала, я ж казала, тільки що. що.
Але він трішки так.
Угу, засолодко.
Мм, ну, нормально.
Хто, хто яке морозиво буде?
А я морозиво? А яке є?
Ми підемо в магаз.
М.
Бейкер?
Да. Блін.
Я там виберу все собі.
А в мене немає бабок. Коротше, а мені.
Ми домовились Марії, що е, Марія сказала, як е, їй куплять, типу, типу, е, е,
Б- а, мені куплять планшет, а у мене була би тисяча зараз і чотириста, тому що в мене с- мама з татом зробили замовлення. Но так як я хочу планшет, вони сказали, типу, а, у нас, е, щоб купити тобі планшет, ти повинна теж віддати свої гроші. Ну, а що я? Ну я не проти. Головне, планшет буде. А то мій взагалі здох. Не працює собака.
Так.
Меланія ось так зробила.
Ні, не, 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 не. Я сам. Я буду то змішувати.
Дів'я... е, Дівчат.
Тарілка, мама.
А, блискітки принести.
Ні. А які вони?
Е, ну, оранжеві. Ну, не можна сюди насипати.
А, ти...
Я спеціально їх купила.
Та я вже поняла.
Тільки, Меланія, дуже обережно, якщо ти їх навіть чуть-чуть наплавиш, вони дуже швидко сипуть.
Ти що, вже перевіряла?
Ні, я просто коли нагинала, то вони дуже швидко.
М, Ланка, може, може треба відкрити.
Я знаю, я перевірила якість.
Ой, все, зараз буде е, кайф. Зараз буде. Ой, зараз чекай, чекай, чекай.
Ні, та Марія, ти вже зробила з нього Orange Black.
Най.
Блін, я щось- Давай на маленькому кусочку.
А що, боїшся?
Я не знаю, мені так.
А то зараз на стол.
Трошки. Це не стіл. Це тумба.
Ну, буде тумба.
А ні, вони дуже мало дає.
Сідаю. Давайте змішаємо.
А можна я буду сипати?
Я ще не знаю, чи я ще тягнеться. Е, Марія! Нормально. Він оранж. Давайте поки що не на всьому. Подивимося, чи підходить.
Ланка, не зівай, а то зараз розсипеш.
Йопка, горілка, маміна перділка.
Ні, вони дуже мало дає.
Я подумала, воно прям сипатись буде.
Ланя, ти тут збери.
Мала... Меланія, в тебе всі руки в тому. Гарні. Ну.
Та вона, в принципі, нічого не дає.
Ну так. А якщо багато насипати?
А якщо всю банку туди. Блін, я не хочу так сипати.
Воно дуже бісить, да?
Да.
Надо прям жорстко, жорстко.
Йопка, горілка.
Тільки не переборщи.
Не переборщу, бо я пісню співаю. Йопка, горілка, мамі перділка. Як ти будеш це виставляти?
Та нормально, Меланія, можна ще додати. Воно прям.
Я знаю. О, господи.
Що?
Це прям занадто вже.
Ні, нормально.
Сияюще.
А коли ми підемо в бейкер?
А що тут? Хто там прийшов?
Та дзвінка говорить.
А коли ми підемо?
Та дзвінка! Йобнута.
А коли ми підемо в бейкера?
Не зараз.
Я чекаю блискітки хоча б беру.
Горілка.
Ну, блін, воно все.
Такий прозорий. Я